Здравствуйте, уважаемые коллеги. Приятно собираться по таким торжественным поводам. Очень рад вас всех видеть, очень приятно видеть улыбки ваши. Э, Хочу поблагодарить наших гостей. У нас сегодня в гостях э, депутат облрады Вячеслав Соболев и наше городское руководство Сергей Васильевич, Павел Петрович. Вот, спасибо вам большое, что вы о нас не забываете, вы, мы всегда чувствуем вашу поддержку. Э, Большое спасибо. Я предоставляю вам, наверное.
Добрий день всім, дійсно приємно бути. Е, Я хочу передати вам вітання від Іллі Валерійовича, від нашого міського голови, е, вручити деякі е, подяки, нагороди навіть. І основний подарунок наш — це те, що ви для себе самі вибрали. Е, це, ну, найкраще, мабуть, да? Подаріть мені те, що я хочу. <laughs> От, е, в понеділок е, ми оплачуємо вам екскурсію, поїздку в парк. Е, Буки, да, Буки правильно називається. Я думаю, що вам сподобається, е, отримаєте гарні позитивні враження і позитивні емоції, які потім е, будуть впливати на якість надання вами ваших професійних послуг. Перейдемо до основного. Да? Е, Хотіли вручити за поданням головного лікаря подяки міського голови е, наступним вашим працівникам. Подяка вручається сестрі, медичній сестрі отоларингологічного кабінету хірургічного відділення поліклініки Задорожній Надії Іванівні. Давайте. Е, молодшій е, медичній сестрі денного стаціонару лікарні Буркало Тетяні Федорівні. Наше вітання. Е, сестрі медичній педіатричного відділення стаціонару Дермеджі Ганні Миколаївні.
Машиністу по пранню білизни, господарського обслуговуючого персоналу лікарні Кухар Тамарі Петрівні. Так, і такі собі чудові нагороди. Нагрудний знак, медаль з хрестом. Е, да, Всеукраїнське об'єднання «Країна» е, е, нагороджує Ціпкуна Андрія Аркадійовича. Орден називається «Знання, душу і серце людям».
А сьогодні заочно, Андрій Аркадійович. Есть, кстати, чим.
А також Сарнацька Наталія Миколаївна. Наше вітання вам. Е, ну, банально, наверное, побажати вам здоров'я, але щоб не тільки ви були здорові, а всі пацієнти, які до вас звертаються, щоб всі були здорові, і щоб е, медицина в нашому місті з кожним роком покращувалася і покращувалася.
Доброго дня. Я хотел бы всех вас поздравить с вашим профессиональным праздником. И вы знаете, я с вами согласен. Ну, тяжело, наверное, пожелать, то есть пожелать вам, чтобы все были здоровы, я имею в виду больных и пациентов, это вы бу- останетесь без работы.
Без работы.
Поэтому всегда, когда общаемся с докторами, всегда не, я не пойму, чего желать.
Что они будут потом диагностикой заниматься.
Вы ж прек-, вы ж прекрасно знаете, приди. То есть я почему всегда боюсь ходить к врачам? Потому что если придешь к доктору, ну, это плохой доктор, если он скажет, что ты здоров, поэтому ты к нему в следующий раз не придешь. Поэтому, поэтому всегда боюсь и стесняюсь. Это шутка. На самом деле, наверное, помните, в Советском Союзе всегда была такая поговорка, или всегда говорили так, что здоровье богатство — это здоровье народа, богатство страны. Поэтому Я хотел бы нам всем пожелать, чтобы у нас был на самом деле здоровый, богатый народ, чтобы мы все утром вставали и каждый сам себе мог сказать: спасибо Боженьке, я счастливый человек. То есть под словом счастье каждый сам подразумевает то, чего он хочет. Каждый сам из нас знает, к чему стремится, куда идет. И кто бы что ни говорил, наверное, мы за последнее время услышали и поняли смысл э, тех лозунгов, которые были в Советском Союзе. Наверное, помните, мир, труд, май, э, мирного неба над головой. То есть раньше, я еще помню, мы там пионерами ходили к вечному огню, всегда готов, мирное небо над головой, но это было как бы на автомате, никто не понимал. То есть нам сказали, мы повторили. Но я думаю, что на сегодняшний день мы с вами как никто понимаем э, весомость этих слов и значимость этих слов. Поэтому я вам всем желаю, чтобы вы, я згоден з вами, чтобы вы просто делали людям диагностику, чтобы наши люди все были крепкие, здоровые, счастливые. И только благодаря вам, и только вместе с вами. И мирного неба вам над головой. С праздником! Я хотів би від обласної ради привітати вашого головного лікаря і е, вручити подяку, щоб ви і далі так йшли тільки вперед і щоб було все гаразд. Дякую. Ну и у вас, у вас,
Это, это благодарность всему коллективу. И спасибо вам.
вы же понимаете, что это за медали, что, что это, вы же знаете вообще, как офицеры отмечают. То есть медаль в стаканчик, открепили от, медаль в стаканчик, и пока не опустошит стакан, разговаривать нечем. Поэтому точно уже есть чем. С праздником вас, чтобы все было хорошо.
І грамоту від е, профкому та адміністрації е, привітання Семенченко Галині Іванівні. Дякую вам за ваше. Черненька Наталія Борисівна. Щебетюк Яна Володимирівна.
Щебетюк. Вдовиченко. Вдовиченко Яна Анатоліївна. Іванкова Надія Петрівна. Іванівна. Перепеченко Наталія Володимирівна. Мочалов Володимир Анатолійович. Кожушкова Лідія Миколаївна. Подопригора Надія Михайлівна. Бившила Ірина Валеріївна. Лук'янчук Агнеса Григорівна. Береза Світлана Юріївна. І Хромова Наталія Миколаївна. Ага. Це ви? Так.
Шановні колеги, велика наша медична сім'я, дозвольте мені від імені профспілкового комітету привітати з наступаючим святом. Що я хочу сказати? Нелегкі часи зараз в країні, нелегкі часи в нас в лікарні, всій системі охорони здоров'я. Але я хочу вам подякувати за те, за ваше терпіння, за ваше натхнення в роботі, тому що ви призвані працювати в цій сфері. Ви ті, хто знаєте, що тільки ви можете надати допомогу і врятувати життя Пацієнта. Я хочу подякувати вам за вашу роботу. Хочу подякувати Вишнівській міській раді, обласній раді, всім тим, хто переймається нашим життям. Хочу подякувати й тим дописувачам, які пишуть пасквілі на нашу лікарню. Ми на них навчаємося, ми кріпчаємо, ми приймаємо до уваги їхні зауваження, і ми стаємо більш кращими.
Если приписали, значит, все равно работает.
Звичайно, звичайно. Так що хай будуть вони здорові і, і,
Если, если плохо не говорят, значит, никому не нужно.
і хочу зачитати е, наказ у Вишнівській міській лікарні про оголошення подяки працівникам лікувально-профілактичних закладів лікарні в зв'язку з святкуванням Дня медичного працівника. Хочу сказати, що ви всі працівники, достойні працівники на нагороду, але е, керівництво виділило таких медпрацівників. За багаторічну сумлінну працю в системі охорони здоров'я та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника наказую винести подяку з занесенням в особову справу від адміністрації та профспілкового комітету Вишнівської міської лікарні наступним працівникам. Педіатричне відділення стаціонару Кондрашова Тамара Олександрівна, завідуюча лікар-педіатр, Капран Оксана Леонідовна, лікар-педіатр, Папук Олександра Іванівна, сестра медична палата, Лебедюк Олена Миколаївна, старша сестра медична, Аксенченко Євген Вікторович, сестра медична палатна, Шкварун Тетяна Миколаївна, сестра медична палатна, Нестеревич Ольга Миколаївна, сестра господарка, Романовська Світлана Миколаївна, молодша медсестра буфетниця, Омельчук Валентина Петрівна, молодша медсестра палатна, Борознюк Світлана Григорівна, молодша медсестра палатна, Загінайко Ольга Миколаївна, молодша медична палатна сестра, Ющенко Надія Миколаївна, молодша медсестра палатна, терапевтичне відділення стаціонару Шевчук Олеся Миколаївна, Свищук Тетяна Іванівна, Дробот Жанна Антон... Антонівна, Петруньок Олена Васильівна, неврологічне відділення стаціонару Синичук Любов Вікторівна, Кадай Олеся Андріївна, Чередниченко Наталія Леонідівна, Зведенюк Лідія Дмитрівна, Крокмальова Ольга Дмитрівна, дитяче відділення поліклініки, Пономарьова Юлія Михайлівна, Харитонова Марина Миколаївна, Вінничук Оксана Вікторівна, Куницька Наталія Володимирівна, Калініна Віта Анатоліївна, Танана Олена Васильівна, Іванова Леся Іванівна, Галета Тамара Іванівна, Корнієнко Марія Васильівна, Шайко Ольга Петрівна, стоматологічне відділення поліклініки, Хромова Наталія Миколаївна, Лосєва Галина Михайлівна, Радчук Валентина Васильівна, Тищук Ірина Васильівна, Федоровська Лариса Васильівна, Литовченко Галина Петрівна, Оверченко Світлана Семенівна, Сухобокова Наталія Олександрівна, жіноча консультація, Скірта Сергій Васильович, Вознікова Тетяна Леонтіївна, Кузьмічна Анна Ігорівна, Солобоєва Тетяна Леонідівна, Мельник Олена Вікторівна. Терапевтичне відділення поліклініки, Лісовська Олена Миколаївна, Нечипоренко Надія Миколаївна, Антоновна, Антонова Лариса Миколаївна, Тараріна Ірина Анатоліївна, Котікова Олександра Володимирівна, Скоробогач Олена Васильівна, Огородник Лариса Мануїлівна, Кривенда Лілія Григорівна, Петріщева Олена Степанівна, Кана Жанна Васильівна, Кобзей Оксана Михайлівна, Руденко Майя Іванівна, Косміна Раїса Федорівна, Грабовська Ірина Григорівна, Кирпач Галина Володимирівна, Волох Оксана Олексіївна, Білоус Лідія Іллінівна, Ільїнівна, Зубрицька Ольга Степанівна, Франчук Василина Василівна, Збаращук Наталія Петрівна, Майстренко Надія Іванівна, Хребкова Валентина Данилівна, Ігнатова Світлана Іванівна. Фізіотерапевтичний кабінет, Дота Ірина Олександрівна, Самойленко Світлана Петрівна, Абрамчук Олександр Васильович, Кім Ніна Олексіївна, Іванікова Надія Петрівна, Тимченко Тетяна Віталіївна, Лавринко Людмила Іванівна. Пункт невідкладної швидкої допомоги. Лозова Людмила Сергіївна, Хоменко Світлана Олександрівна, Дрогіна Тетяна Іванівна, планово-економічний відділ. Паска Олена Ігорівна, Саук Тетяна Миколаївна, Рудюк Світлана Анатоліївна, Король Олена Миколаївна, Кушнірук Ігор Миколайович. Медведська Ольга Антонівна, Пасацька Любов Петрівна, Кабацька Наталія Григорівна, Маринич Наталія Петрівна, хірургічне відділення поліклініки, Доля Юрій Арсентович, Арсентійович, Білоусов Сергій Євгенович, Сергієнко Святослав Петрович, Камша Ірина Григорівна, Рибчинська Галина Антонівна, Кондратьєва Зінаїда Василівна, Можа Наталія Федорівна, Піддубна Галина Михайлівна, Білик Олена Володимирівна, Безверха Галина Федосіївна, Фартушня Людмила Петрівна, Трохименко Тетяна Трохимівна, Клименко Людмила Василівна. Приймальне відділення стаціонару, Тригуб Валентина Іванівна, Трохимець Майя Василівна, Шляпцева Інна Євгенівна, Ємчинська Валентина Олександрівна, Бойко Лідія Іванівна, Камінська Валентина Кирилівна, Панченко Людмила Леонідівна, клініко-діагностична лабораторія, Цимбаліста Лідія Афанасьївна, Мартинович Тетяна Віталіївна, Мелькокот Валентина Іванівна, Якимчук Катерина Іванівна, Рябокляч Наталія Миколаївна, Власенко Наталія Василівна, Коваль Ганна Дмитрівна, Кузьменко Інна Дмитрівна, обслуговуючий персонал, Гриценко Леся Олександрівна, Петриченко Олександр Борисович, загальнолікарняний персонал, Довжинець Тетяна Павлівна, Сінькова Лариса Петрівна, Шевчук Ганна Василівна, Гусарова Валентина Павлівна і рентген-кабінет, Зайцева Ганна Василівна, Красовська Олена Леонідівна. Шановні колеги, я на сьогоднішній день, як ніколи, бажаю вам всім здоров'я. Здоров'я, тільки здоров'я, щоб вам ніколи не приходилося користуватися нашими послугами, щоб у вас завжди було бажання працювати на благо нашої громади. Будьте здорові, щасливі і любимі. Святом вас!
Шановні колеги, я також вас хочу привітати від імені всього депутатського корпусу Вишневої міської ради, від медичної нашої комісії. Всім вам побажати самого найкращого, щоб ви були завжди такі молоді і красиві, які ви у нас є багато-багато вже років. Я хочу, щоб вам менше пацієнти, е, ну як, нерви ваші псували. Будьте на висоті, терпіння, любові, злагоди вам у всьому. І будьте такі чарівні.